Всім привіт! Сьогодні буду готувати запечену грудинку в духовці і поділюсь цим рецептом з вами. Ну, як звичайно, для приготування нам потрібна буде безпосередньо грудинка, така, бажано, щоб вона була така м'ясиста, так, щоб тут було побільше м'язка, поменше сала. Так, і приготуємо суміш спецій. Тут у мене 3 зернятка душистого перцю, я їх так розтовкла, можна взяти молотий перець душистий, два ось таких лаврових листочка, їх потрібно, можна взяти молотий, можна так просто поламати, щоб вони віддали нам просто свій аромат. Так, далі додаємо соль, десь так півтори столових ложки, чайних, півтори чайних ложки. Далі я додаю чайну ложку чорного молотого перця. Так, додаю таку чайну ложку солодкої паприки. Можна ще додати трошки якихось спецій, приправ до м'яса, що вам подобається. Так, додаю ще трошечки, ось так трошки розмарину. Так, теж його так трошки помну і додаю. І ось тут у мене 3 таких великих зубчика чеснока видавлюю сюди. Можна використати сухий часник, але він буде не такий ароматний, як свіжий. Виходить у нас ось така суміш. Відтепер для того, щоб всі оці компоненти поєдналися, я додам буквально столову ложку водички. Ну так, на око. Буквально зовсім трошки. Тільки для того, щоб це все перетворилося на ось таку кашу. Так. Ну, ось на таку кашу таку. Дуже ароматно і дуже смачно. Так, тепер, в залежності від того, який у вас шматочок грудинки, у мене ось такий невеликий, тому я його розрізаю просто так навпіл.
Ось подивіться, як він виглядає. Бачите, тут багато-багато м'яска. Так, і тепер потрібно ось цією сумішю змастити нашу грудинку. Тепер грудинку потрібно запакувати у фольгу, в якій будемо запікати. Можна використати фольгу. Якщо фольги немає, можна використати рукав для запікання. Я так і зроблю. Один шматочок у мене буде у фользі, а другий в рукаві. Ось такі два шматочка в мене вийшли, один в рукаві, другий у фользі. Тепер перекладаю або на противень, або, як я, наприклад, ось сюди в таку ємність, яку можна відправити до духовки. І відправляю грудинку в духовку 170 градусів, десь приблизно на годинку, може на півтори, в залежності від вашої духовки. Так, я його витягла з духовки. Воно ще тепле, але мої домашні вже не терпиться їм спробувати, тому буду різати. Насправді потрібно його ще відправити до холодильника. Так, почнемо з того, що був в рукаві. Відрізаємо і витягаємо. Ось так, подивіться, як виглядає. Воно дуже смачне і дуже-дуже ароматне. Так, і зараз одразу відкрию те, що було в фольгі. Те, що в фольгі трошечки гарячіше, ніж те, що було в рукаві. Але, зрозуміло, фольга тримає температуру. Отже, подивіться, різниці абсолютно нема ніякої. Все воно смачне і запашне. І тепер спробуємо нарізати. Візьму той, що не такий гарячий. Так, ось так от нарізаємо.
Нарізаємо його тоненько. Звичайно, воно зараз може розвалюватися, але коли воно остигне, воно буде триматися разом. Так, ось подивіться, як воно виглядає. Зараз фокусується. Як воно виглядає в розрізі. Воно дуже м'яке, смачне, дуже-дуже добре. Отже, спробуйте, приготуйте і ви за таким рецептом грудинку. Я сподіваюся, що вам сподобається. Це дуже добре приготувати і брати потім з собою десь на пікнік, на роботу або ще десь. Так, це такий перекус. Отже, готуйте, готується дуже швидко і дуже просто. Дякую, що були сьогодні зі мною. Сподіваюсь, відео вам сподобалося. Всім смачного і до зустрічі!